Хайкінг. І ми сьогодні пішли на Каджорі. Спочатку нам Артем обіцяв 6 кілометрів пішки, але вийшло так, що ми будемо йти 12. Тут усюди є сніг. Нам вже жарко, бо ми піднімалися вгору. Скоро будемо спускатися униз. Вже пройшло кілометр 70 метрів. Наша точка відліку. Йдемо далі. Ми тут сфотографувалися.
Это Гаджин, это waterfall.
Йти куди не знаємо.
Но Гаджин
Йдемо.
Да, потому что очень сильно.
Красно нельзя туда.
Где красный?
Все красное, нельзя туда.
Это машина.
У нас вже такий пів шляху ми вже пройшли. Не можу сказати, що дуже важко, просто спускатися не дуже. І ще треба спеціальне взуття, щоб йти нормально. І вже багато снігу, де висохло. Не дуже приємно ходити. Ми скоро будемо зупинятися на чайок. Ми нарешті дійшли до нашої перевалу, де ми будемо зараз пити чайочок, відпочивати.
Нема.
Это вкусно. Ты предлагаешь?
На свои какашки, кто хочет.
Я буду одна. Ты можешь на эту уйти.
Да, вот эту ветку.